Компанії сто років. За цей час ми вивели на ринок найкращі продукти, завдяки яким українські та європейські фермери мають можливість досягати високих результатів, оновлюючи свої власні рекорди по врожайності. Нам належить світовий рекорд врожайності по озимому ріпаку та озимої пшениці. Озима пшениця має можливість найбільш ефективно використовувати запаси осінньо-зимової вологи для формування врожайності. Також вона є добрим попередником для наступних культур сівозміни. Компанія Д С В тримає руку на пульсі, щороку виводячи на ринок нові продукти. І в цьому році ми хочемо порадувати вас трьома новинками. Це ДЕБІАН, ПЕТРОС та СКІФІЯ. СКІФІЯ – ранньостиглий сорт озимої пшениці, створений за селекційною програмою Іст-Іст спеціально для умов континентального клімату Сходу та Півдня України. За результатами внутрішніх випробувань компанії, СКІФІЯ демонструє найвищі показники морозостійкості та холодостійкості. Швидкий налив зернівки забезпечує можливість отримати повноцінне зерно високих продовольчих якостей по різних попередниках. Це надзвичайно важливо в умовах високих температур та дефіциту вологи півдня та сходу України. Нам приємно відмітити, що сорт СКІФІЯ створений за участю селекційно-дослідної станції ТОВ Д С В Україна. ПЕТРОС – середньоранній сорт озимої пшениці, який максимально адаптований до сучасних економічних реалій агровиробництва та умов клімату, що постійно змінюються. ПЕТРОС є лідером по врожайності за результатами внутрішніх випробувань та демонстраційних посівів, як в умовах великих агрохолдингів, так і невеликих фермерських господарств. Петросу характерне еректоїдне розміщення листя, що забезпечує високу активність фотосинтезу та дозволяє добре освітлюватися соломині, роблячи її міцною, що запобігає прикореневому та стебловому виляганню. Сорт ДЕБІАН – це нова зірка в лінійці сортів озимої пшениці селекції Д С В. Завдяки пшенично-житнім транслокаціям сорт має підвищену стійкість до біотичних та абіотичних стресів. Потужний восковий шар на листі максимально ефективно зберігає рослину в умовах різких весняних перепадів температур. А висока польова толерантність до септоріозу та бурої іржі гарантують максимально ефективний процес фотосинтезу протягом всього періоду вегетації. ДЕБІАН характеризується високою озерненістю колоса, що є важливою складовою майбутньої високої врожайності. Сорт став лідером державних постреєстраційних випробувань Німеччини у дві тисячі двадцять другому році.
У двадцять третьому році в умовах центру та заходу України системи внутрішніх випробувань та демонстраційних посівів Д С В сорт показав вражаючі результати продуктивності із рівнем врожайності більше ста центнерів з гектару. Тож зустрічайте на своїх полях новий сорт пшениці від Д С В «Дебіан».